Далі про ухилянтів і про те, ну, скажімо, як це може вплинути на майбутні вибори, коли б вони не відбулись. Коли понад мільйон людей в країні носять військову форму, є 6 мільйонів, які вирішили не повідомляти свої дані ТЦК. Про так звану партію ухилянтів написав наш колега, журналіст, військовослужбовець нині Павло Казарін для видання «Українська правда». За його словами, ці люди займаються пошуком виправдання, чому вони можуть дозволити собі не вдягати піксель. Партія ухилянтів, от власне як називає цю спільноту Павло Казарін, набагато більша за будь-яку потенційну партію яструбів, так би мовити, за її голоси і лояльність вже розгорнулась боротьба серед політиків. Кожен хоче відчувати, що він на правильній стороні історії, а тому вони вибудовують свою стратегію на самовиправданні і зустрічних звинуваченнях. Трагедія ухилянтів в тому, що на перемир'я не згоден Кремль, і це позбавляє їх можливості оголосити себе прихильниками бодай так званого поганого миру, зазначає Казарін. Ну і, безперечно, у майбутній виборчій кампанії будуть політики, які орієнтуватимуться на голоси ухилянтів, але таким силам доведеться відмежуватися від патріотичних гасел воєнного часу. Про це, зокрема, в нашому ефірі говорив директор агенції моделювання ситуацій Віталій Бала. Давайте послухаємо.
Все буде залежати від того, як вибудують свій план проведення виборчої кампанії ті політичні сили, які хочуть долучити. Це будуть все рівно додаткові певні голоси. Так, хтось може спробувати саме направити на них, але він тоді має, ну, відмежувати себе від інших, скажімо так, гасел, які десь певною мірою протирічать от цим основним, якщо брати цю групу ухилянтів, які кажуть, що давайте дружити, нам треба мир і так далі, і так далі. Тому це питання, ну, з моєї точки зору, воно, ще раз, напевне, не знаю, в який котрий раз повторюся, воно не таке просте, як здається, от з першого погляду, що от прибігли, там прокричали, і всі побігли за них голосувати. Це насправді так воно не працює.
Ну і от, друзі, якщо насправді подивитися, Павло Казарін так само виклав цю статтю на своїй сторінці у Facebook, і якщо подивитись, власне, коментарі, які там пишуть люди, ну, доволі серйозно, я б сказав, якщо характеризувати дискусію, спричинила ця стаття Паші, тому що з одного боку, от там коментарі, Варіюються від, до прикладу, того, що на наступних виборах партія яструбів, ну, партія яструбів, щоб ви розуміли, мова тут іде там про, до прикладу, там, політиків, які можуть сформувати в майбутньому от так звану партію яструбів. Мається на увазі, що це політики, які будуть ставити, власне, на подальше протистояння Росії, подальшу оборону державі і посилення, скажімо, цього протистояння будь-яким способом. Включно з мобілізаційними заходами, вочевидь, якщо до цього доведеться вдаватися, це я от зараз вже так моделюю ситуацію. Але в той же час є дуже багато коментарів на тему того, що от ви раз вже так добре, ми там ухилянти, так якщо ми такі погані, то відкрийте кордони, дайте нам виїхати. І от там від подібних повідомлень теж палає. Костянтин Матвієнко, публіцист, політичний оглядач, до нас доєднується, і з ним зараз ми теж поговоримо про це явище і про наслідки, можливо, якими вони можуть бути. Вітаю вас, пане Костянтине, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Костянтине, перш за все, ну, я впевнений, що ви так само читали цю статтю Паши Казаріна. І для мене, коли я там дивився коментарі, от оці там висловлювання на тему, що все, дайте відкрити кордони, хай ми такі погані, але все ж таки, ну, вони для мене є свідченням, що ця проблема точно є. Люди просто поки кордони закриті, ну, вони мусять залишатися так в Україні, але от питання, скільки їх, наскільки це дійсно може стати електоральним великим полем, електоральним ресурсом на майбутніх виборах, чи справді це аж така глобальна проблема, як про це пише Казарін?
Я абсолютно не згодний з паном Казаріним. Дивіться, люди, які виїхали, швидше за все, вони не прийдуть в посольство і консульство голосувати за кордоном. Хоча вони на це мають повне право, вони громадяни. Але якщо їм байдуже до цієї країни, то і до свого виборчого права їм так само байдуже. Туди прийдуть люди, які законно виїхали на різних підставах, там, чи люди старші за 60, чи жінки, чи люди, які мають інвалідність, чи багатьох дітей. Але люди, які просто втікли, переплили Тису, як зараз прийнято говорити, я не думаю, що вони будуть активними виборцями. Я просто трохи знаю, от вони, ті, хто втікли, вони стараються менше комунікувати між собою за кордоном, їм соромно один одному дивитися в очі. Тому ці люди, вони голосувати не прийдуть. Є ті, хто переховується в Україні, хто втік від ТЦК, хто ховається там десь в будівлях.
Угу.
Я таких людей знаю, навіть знаю тих, хто, виступаючи як політичні експерти, водночас не виходять з дому, крім найближчого магазину, бо бояться, що їх, як то кажуть, бусифікують. Знаєте, От, я не певен, що я маю право так говорити. Я двічі намагався мобілізуватись, мені відмовляли. Відмовляли, як я тепер розумію, ну, справедливо, тому що є люди, які краще можуть тримати зброю, ніж я в свої 60 років. Ну, до 60 я, звичайно, намагався мобілізуватися. І у мене власне сумління, я не можу сказати, що воно абсолютно чисте, тому що я, бачите, я з вами зараз розмовляю з квартири, в той час, як багато людей в окопах, як моїх знайомих, друзів, родичів. Тому я не думаю, що партія ухилянтів, саме тих, хто нарочито ухилився від військового обов'язку, що вона оформиться і матиме якісь електоральні перспективи. Ну, немає для цього жодних підстав. Буде кілька партій військових, буде кілька класичних традиційних партій, таких як там партія Петра Порошенка, партія Юлії Тимошенко, партія Віталія Кличка, партія Свободи, очевидно, теж буде активно брати участь. У них там багато військових, вони багато служать. Я, до речі, віддаю належне багатьом, багатьом з них. Хоча знаю тих свободівців, які втекли за кордон. Серед них знані колишні народні депутати. Тому розглядати це як якийсь електоральний ресурс, ну, абсолютно не випадає. Ну, немає для цього жодних політологічних підстав.
Пане Костянтине, я абсолютно розумію і поділяю те, що ви говорите, навіть в контексті того, що ми зараз з вами сидимо, скажімо, в теплому місці, так, я не знаю, мене просто так само там минулого літа я намагався мобілізуватися, просто не хочу про це там говорити, ну, і пояснювати, тому що все одно, що б ти не пояснював, як кажуть військові, так, все одно ти будеш, або навіть якщо мобілізувався, не там воюєш, чого не вмер там, так і так далі, чого не загинув, чого не поранений, раз ти такий вояка, менше з тим.
Все одно ми не на фронті. Ви абсолютно праві. Да, тобто ми все одно не на фронті.
Але в цьому, зокрема, свого часу, от мене конкретно, в мене була дискусія з таким собі, ну, колишнім порошенківським цим блогером Мірослав Олешко, якого зараз там проти нього накладені санкції, він десь за кордоном теж втік, і він зараз кричить про те, що там в своїх соцмережах, я його, правда, нещодавно забанив, але десь хтось скрини кидав, про те, що він готовий очолити партію ухилянтів. Ну, просто коли ми говоримо про партію, це ж не конкретно там, так, не обов'язково, умовно кажучи, вона так має назватись. Тут мова як про політиків, так і про електорат. Тобто електоральна партія, як об'єднання, і політична. І от Олешко каже, я готовий очолити цю партію. Я впевнений, таких буде багато, хоч, я сподіваюся, вони не повернуться більш в Україну. Натомість в Україні ми так само бачимо заяви Олексія Гончаренка про те, що треба якось маркувати співробітників ТЦК окремою формою. Ну, напевно, щоб, не знаю, їх було одразу видно, там, кого бити, кого, не знаю, чи відстрілювати. Зараз відео, от якщо бачили в Черкасах, там, ну, Кошмар просто, коли накидаються там на це, ну, розпускають руки, хоча це військовослужбовці, які мають застосовувати зброю, право, я про ТЦК. Так от, хто може спробувати потоптатись по цьому електоральному полю? Хто може, ну, скажімо, очолити цей рух і які результати він може отримати?
Ну, дивіться, ми маємо Арестовича, який претендує на це. Я, чесно кажучи, ніколи не дивився Олешка. Добре, що ви нагадали, що він колишній порошенківський блогер, до речі, як і Арестович, теж колишній порошенківський. Це я знаю тільки, що його батько героїчна людина, яка загинула на війні.
І він цим теж спекулює, до речі, теж.
А що стосується Олешка, ну, чесно, от погано, що він цим спекулює, це негідно, звичайно.
Олешко.
Але Олешка як політика, ні Олешка, ні Арестовича я абсолютно не розглядаю. Тобто ні, це ні. Всередині України Гончаренко, ну, бачите, ми вже бачили от свіжу соціологію Міжнародного інституту соціології КМІСу. У Олешка вже більший рівень довіри, ні, даруйте, у Гончаренка більший рівень довіри, ніж у Порошенка.
Гончаренко.
Ну, така собі ситуація. Знов таки, всередині країни я не бачу електорального ресурсу і такого лідера, який сам, обстоюючи ідею відмовитись від військового обов'язка, що, між іншим, серед іншого, просто є кримінальним злочином, або принаймні правопорушенням, який сам, обстоюючи цю ідею, раптом очолить таку партію. Ну, проти нього можуть або санкції запровадити, або, я думаю, судове переслідування якесь буде. Ні. Ця от ідея Казаріна, я не знаю, звідки вона взялася, це погана штука, тому що це ж, розумієте, чинник деморалізації суспільства. Тобто ми знаємо, що є зловживання в ТЦК.
Так він, по суті, констатує факт, пане Костянтине. Він констатує факт, що так, ну, люди кидаються там вже ледь не з дрючками якимись на співробітників ТЦК, бо розглядають мобілізацію як просто якесь, ну, от, покарання, так, а вони не заслуговують на це покарання. От, ну, тобто Паша про це пише.
Дивіться, значить, він констатує факт зловживання, яке має місце і про яке після війни не треба буде говорити. Далі він констатує те, що є певна спільнота людей, які, не, даруйте, не спільнота, є люди окремо індивідуалізовані, не пов'язані між собою соціальними зв'язками або пов'язані такими потаємними соціальними зв'язками, які переховуються від виконання військового обов'язку.
Угу.
Да, ще не будемо забувати про тих, хто насильно був мобілізований і, ну, бусифікований, як зараз кажуть, і продовжує служити.
Так.
Так от, але це, в чому я не згоден з Казаріном, це жодним чином не чий не політичний капітал. Це не політичний капітал, це люди, які не будуть об'єднані одними електоральними інтересами, одною політичною платформою. Тому в цьому Казарін абсолютно не правий.
А чим же, пане Костянтине, тоді обґрунтовується зростання рейтингу Гончаренка?
Дивіться, Гончаренко, серед іншого,
Ну, з-поміж іншого, да.
він громадить свій політичний капітал. Він створив Гончаренко центри. Він намагається бути впізнаваним, відомим і таке інше. Тобто він претендує на місце Петра Олексійовича Порошенка. І взагалі зростання рейтингу довіри до Гончаренка – це похідна від політичних технологій, це політичні технології, включаючи і іміджмейкінг, і певні політичні меседжі, які зараз заходять суспільству. І серед них я далеко не впевнений, що ідея відмови від служіння батьківщині, вона є провідною. Там можуть бути інші ідеї, швидше за все він буде спекулювати на якихось соціальних речах. Я, між іншим, колись йому пообіцяв, що при всякій згадці Гончаренка в ефірах я буду нагадувати глядачам, що Олексій Гончаренко має стаж 9 років в партії регіонів Януковича. Так, на секундочку, будемо пам'ятати хто такий пан Олексій Гончаренко. Тому, ну, не треба, я кажу, що якщо Гончаренко відірветься і піде в самостійне плавання, там, до речі, ще є Разумков, який значно обережніший і значно такий, знаєте, обачніший в виборі і політичних союзників, і політичних гасел. Гончаренко тут картина зовсім інакша. Я думаю, що він може опинитися на траєкторії Олексія Арестовича теоретично. Я маю на увазі не санкції, а маю на увазі падіння рейтингу довіри до Арестовича.
Я дякую вам, пане Костянтине, за це нагадування, тому що, ну, я загалом вважаю, що ці заяви так само Гончаренка, ну, що вони шкідливі для держави. Я собі там, я навіть в Фейсбуку написав, що цієї людини, цього депутата не буде більше в моїх ефірах. Це не про цензуру, мої колеги можуть сміливо там запрошувати, спілкуватись. Я вважаю це для себе негідним надалі. Але чому, на вашу думку, так само, до прикладу, не вчинили співпартійці Гончаренка, той же Порошенко, там інші колеги по фракції, по партії, ну, хіба не мали б вони, власне, ну, скажімо, там, ну, я не знаю, там, яких дій вони мали б вжити, так, до Гончаренка, ну, хіба він не дискредитує таким чином цю політичну силу? Чи вони тоді розділяють його бачення, я не знаю.
Ну, дивіться, те, що він єдиний з народних депутатів, який проголосував проти подовження воєнного стану, ми що, не бачимо, що у нас війна?
Так.
Ми не бачимо кожен день дронів і ракет? А він голосує проти. Як на мене, мало бути поставлено питання про порушення партійної фракційної дисципліни і про виключення його з списку цієї партії. Але, очевидно, є якісь важелі, якісь інтереси, які не дозволяють прийняти це рішення. Так само, як взагалі ми не почули навіть осуду з боку його однопартійців в парламенті, поза парламентом, такої його позиції. А позиція гідна осуду, тому що, ну, ми ж розуміємо, що не можна було не подовжувати воєнний стан. І щоб просто даруйте на ефірний термін вживу, щоб просто випендритись, Можна інше слово застосувати. Він ось такий спосіб поводиться. Ну, це некрасиво, це, до речі, ірраціонально з політичної точки зору, але серед іншого це ще і, ну, некрасиво. Що ірраціонально з політичної точки зору? Поводитись некрасиво – це погано для електоральної репутації.
Тоді на завершення, пане Костянтине, ну а от якщо ми зараз вже бачимо так оцей розкол в суспільстві між військовими, цивільними, про це і військові так само говорять перш за все. Як далеко може це зайти за умови, ну, продовження от там і подібної риторики, і відсутності якоїсь там, ну, чіткої позиції держави? Бо, ну, я от не можу зрозуміти, ну, вірніше, як, в мене є розуміння, але на вашу думку так само, от, можливо, чому ми, як так стало, що ми дійшли від черг у військкоматах на початку там повномасштабного вторгнення до нападів на військових через небажання, по суті, замінити їх у захисті там самих себе або принаймні своїх сімей?
Значить, питання з двох частин, тому відповідь буде теж з двох частин.
Добре.
Перше, це те, що немає ніякого розколу у суспільстві. Ми знаємо, що державний інститут, якому суспільство довіряє найбільше, є Збройні Сили України.
Так.
Це парадоксальним чином стосується бусифікації, стосується діяльності ТЦК. В суспільній свідомості ТЦК і Збройні сили не поєднуються, хоча вони інституційно поєднані, це фактично частина однієї установи Збройних сил ТЦК, це частина Збройних сил України.
Тому це самообман і лицемірство для себе.
Але вони виокремлюються. Це, дивіться, це не самообман. Це просто, це якраз глибоке розуміння того, що не ті, хто напередку, не ті, хто дроноводи, хапають людей і тягнуть їх в ТЦК, а це зовсім інші люди, це тиловики. От якщо ви поставите питання, чи довіряє суспільство ТЦК, гарантую, що ви отримаєте 90% не довіряє. А Збройним силам довіряє більше 70%.
Це тиловики, серед яких багато фронтовиків.
Не зустрічав. Тобто, може вони є, я жодним чином цього не заперечую, я знаю, що є поранені, але, розумієте, ті, хто бігає по вулицях і хапає людей, я не думаю, що серед них багато фронтовиків. Є питання, що дуже багато структур у нас, починаючи від державної служби, закінчуючи силовиками такими, як прокуратура, Національна гвардія, поліція. Тобто ось там є багато людей, які пройшли Збройні сили. Ну, крім прокуратури, можливо, хоча я знаю воюючих прокурорів. Я знаю прокурорів, які добровільно пішли, суддів знаю, які добровільно працював Чоловік суддею, не скажу в якому місті, а зараз снайпер. І таких у мене і знайомих, і знайомих моїх знайомих є дуже і дуже багато. Але відповідаючи на ваше питання, да, чому ми від черг у військкоматах дійшли до такої ситуації намагання людей переховуватись? Влада справді не зуміла скористатися колосальним ентузіазмом. От знаєте, мені доводилося в лютому березні 22-го року наймати квартири біля військкоматів, щоб люди, стоячи в черзі, могли прийти, поспати, помитися і повернутися в свою чергу. Тобто я це пам'ятаю просто з Риму, я пам'ятаю цю атмосферу в цих чергах, я пам'ятаю розчарування тих, кому відмовляли з різних причин в тому, щоб їх мобілізувати.
Є таке.
Але цим ентузіазмом не скористалися. Почалася бусифікація, почалися факти корупції на постачання, ми це знаємо. Пам'ятаєте, яйця по 17 гривень? І те, що це не було належним чином оцінено правовою системою, ось це велика помилка того, що ми називаємо владою. Я визнаю, що влада робила і дуже багато значущих, важливих, особливо на зовнішньому контурі, особливо в міжнародних стосунках, багато хороших, правильних речей, але були і такі серйозні помилки. Виправляти їх уже пізно. Значить, зараз треба думати над технологізацією війни, треба думати над максимальним збереженням життів, над підвищенням заробітної платні на фронті і припинення всяких зловживань, всяких маніпуляцій з коштами, які виділяються для військовослужбовців. Такі факти теж, на жаль, мали місце. Ми постійно, це ж, я не голослівно це кажу, я кажу просто з кримінальних хронік, тому що є повідомлення про кримінальні провадження, щоправда, значно менше повідомлень про вироки судів. Тобто, ну, це питання до якості судової системи. Тут ні для кого не секрет, що в Україні вона мало, по-перше, їй мало довіряє суспільство, а по-друге, вона мало ефективна, тому суспільство їй мало довіряє. Ну, ось десь так я це бачу.
І я дякую вам за ваше бачення, пане Костянтине. Не з усім я погоджуюсь, але дякую вам за дискусію, тому що ну це справді питання, які ну важливо підіймати і в суспільстві, і власне в ЗМІ. Тому дякую ще раз вам за цю розмову, за аналітику, за те, що знайшли час з нами поспілкуватись. Костянтин Матвієнко, публіцист, політичний оглядач, був з нами на зв'язку.